Як на таке реагувати? Невже ми, свекрухи, не маємо права на помилки? Так, з невісткою стосунки не склались, було багато сварок. Я просто така людина, що все приймає близько до серця і страшенно не люблю, коли щось роблять не так, як я хочу. Це, напевно, біль більшості свекрух. А невістка більш проста за характером, але злопам'ятна. В неї все просто. Бабусь у гості кликати не потрібно, вони самі мають приходити. Ну так я віддала ту кофтинку, яку ви подарували онучці, іншим людям, бо вона нам не підійшла. Після останньої сварки ми з невісткою не спілкувались 1,5 роки, і стільки ж я не бачила внучку. Потім невістка з сином змінили своє ставлення і запросили мене в гості, але я не поїхала, бо через образу на невістку не хотіла її бачити. Син ще кілька разів кликав, я теж не приїхала, знаходила відмовки. Ну так її вже кликали, що пані не так? Тепер наче й образи пройшли, і я хочу до них поїхати, бо вже стільки часу не бачила внучку. Жодного разу не була в їхньому новому будинку, куди вони переїхали ще 2 роки тому. Але тепер мене більше не запрошують, тиша, син ігнорує, а з невісткою поговорити напряму боюся, як мені вчинити? Я нічого в цій ситуації коментувати не буду, почитаємо коментарі.